Я приходжу в секонд в останній день.
Не перемикайте.
Три светра в руках, і я планую показати, що з ним можна зробити. Навіщо ти розпускаєш цю класну кофточку? Вона гарна, її ще можна носити. І якщо ця річ не була викуплена до останнього дня, я маю право купити її, розторочити на нитки і робити з цими нитками все, що завгодно. Якщо ви хочете придбати річ не для носіння, а ви плануєте розпустити на нитки, то звертайте увагу на такі сегменти. По-перше, це шапочки. Звісно, там небагато ниток, але, як правило, вони бувають в дуже гарному стані, бачите, новенькі, і їх дуже легко розпускати. Другий сегмент – це якісь пледики, наприклад, подивіться, він зв'язаний з нитки з люрексом, вона синтетична. Фактично нова річ, яка, можливо, навіть не використовувалась жодного разу, вона зв'язана одним шматком, і її легко розпускати. Потім є шарфи, шалики, але наразі їх просто не було. Як правило, вони бувають в дуже гарному стані, і знову ж таки, там немає ніяких швів, там одним полотном все зв'язано, легко торочити, легко розпускати. Якщо вам потрібно багато ниток, звертайте увагу на светри.
Для того, щоб розібратися з светром, треба подивитись на нього із зворотньої сторони. І звертаємо увагу на шви. Шви не оброблені оверлоком. Ось тут, бачите, з'єднувальний шов іншого кольору, косичкою. Він легко торочиться, з цим можна працювати. Рукавчик не обрізаний ніде, він до горловини йде. Горловина теж пришита цим швом. Дивимося на склад: 100% бавовна. Светр номер 2. Це домашня робота. Хтось власноруч в'язав. Дивимося на шви. Не обрізано. Ну, але це швидше за все акрил. Він м'якенький, симпатичний. Теж може бути. Тепер третій. Опс. Він цікавий, пофарбований з однієї сторони, а з іншої він зовсім білий. На дотик як бавовна. Зараз подивимося. Немає етикеточки. Ага, хтось її згриз. Ну що ж, дивимося, як оброблені шви. Планочка пришита. І тут може нас чекати якась підступність, тому що шов він під планочкою, і він може бути оверлочний. І тоді вся оця передня частина, вона буде частинками ниток. Нас це не дуже влаштовує. Рукавчик акуратний, він зверху пришитий. Тут теж нічого не порізано. Експеримент.
з частково профарбованою бавовною.
Перед нами є три светра, всі три це бавовна. І тут є жилеточка знизу, це акрильчик, але в останній день вона не настільки багато заважила, акрил гарної якості, знову ж таки, зовсім не ношена річ і може пригодитися на якісь невеличкі вироби. Ми придбали річ, що далі? Перед тим, як їх випрати або іншим чином обробити, я їх розпускаю, торочу. Я не роблю навпаки, тому що під час торочіння частина виробу відходить в сміття. Не обов'язково прати те, що ти потім викинеш. Звідки, власне кажучи, видобути нитку з в'язаного виробу. Зараз я вам покажу. Жертва наших експериментів – кофтина, яка профарбована лише з одної сторони, з іншої вона біла, це бавовна. І є така техніка, називається ікат, коли основу фарбують, а потім по ній тчуть і виходять дуже цікаві візерунки. Це східна техніка. Тут у мене є можливість поекспериментувати по-іншому, може вийде щось недолуге, а може і цікавеньке. З чого ми починаємо? З того, що нам треба відпороти все зайве. Це гудзики, етикеточки і так далі. Дивимося, у нас тут є гудзики, у нас вони зафіксовані на планці. І ми бачимо, що якщо розщібнути гудзик, то петелька для гудзика, вона оброблена оверлоком. Про що це нам говорить? Що ця планочка нам не придасться. Вона буде з обривів, нитки тут будуть обірвані, тому не варто заморочуватись і розторочувати ці маленькі уривки. Тому я зразу цю планочку відторочу і відкладу в сторону, а гудзики буду спорювати з нею пізніше. З якого місця розпочати? Всі планки на фабриці пришиваються ось таким швом. Він схожий на краплинки, він називається тамбурний. Ось, це робить спеціальна машинка. Вам потрібно знайти місце, де ця петелька, ну, скажімо, переходить в шов. І підрізати одну петельку. А іншу за нею підчепити ножицями і підняти вверх. Одну або дві. Коли ви підняли вверх ці дві петельки, ви можете взяти за одну із них і потягнути. І у вас вийде дуже класна магія. У вас шов розторочується дуже легко. Оп, майже до кінця. Це нитка, якою було зшито все. І наша планочка, бачите, відійшла від виробу. Таким чином ми розбираємо наш светр на частинки. І рукав, і бочки, все зшито петельним швом. Я подивилася, коли купувала. Єдине, що вам потрібно знайти петельний шов. З однієї сторони в нього петельки. Якщо ми перевернемо на іншу сторону, там просто рисочки. От по рисочкам ми ніколи не розберете, бо їх тяжко відрізнити від основного светра. Значить, шукайте петельки. Ось ми дійшли до того місця, де петельки переходять в шов. Я підрізаю одну петельку
Наступну підіймаю і наступну підіймаю. Ось, дивіться. За цю я можу вхопитись і, власне, те, заради чого ми шукали хвостик. Дуже швидко, дуже зручно. Якщо знати, як це відбувається зашивання, то легко її і розібрати. Залишилось розторочити тільки оце місце, і рукавчик повністю від'єднаний від тіла светра. Показую ще раз. У нас в руках є рукав. Звідси чи звідси? Давайте подивимося. По-перше, знайдемо, де наш шовчик. Ось він, бачите? Ось вони йдуть. Так, вони направлені в цю сторону. Значить, нам треба дійти до краю. Ось наші петельки. Бачите, біля самого краю я підрізаю одну петельку, наступну підіймаю, наступну підіймаю. Так, і хапаю за цю петельку. Якщо у вас не вийшло з першого разу, так, наприклад, як у мене, не сумуйте, шукайте наступну петельку, піднімайте, іноді просто нитки заплутуються в швах. Оп! І пішла магія. От і все. 5 хвилин роботи, і що ми маємо в результаті? Ось ця ниточка, якою був зшитий наш светр, власне, це наші відходи. Планка, на якій 4 гудзичка, гудзички я випарю, потім планочку, ну, можна підв'язати нею, наприклад, саджанець у дворі, а так як ми живемо в приватному будинку, планочка теж згодиться. Велика деталь зі спинки, яка вже, бачите, ось торочиться прекрасно. Далі це пілочка перша. Так, пілочка друга, рукав один. Так, все вже надається до торочіння. І рукав номер 2. Тобто 5 великих деталей, всі вони дають уже ниточку, просто сісти і змотати в моточок. Я вже готова показати вам, скільки і якої пряжі вийшло із якого виробу. Оці 5 моточків – це бавовна, це отой светр чудернацький з принтом. Бачите, який він дає цікаві відтінки, такі ніби крапочки, як на перепелиному яєчку. Це синтетика з люрексом, але вона дуже гарно виблискує. Думаю, що це якусь сувенірку можна буде зв'язати. Це була жилеточка, в ній поєднання дуже якісного акрилу з бавовною та акрилу, але дуже милого пухнастого, тобто це для тих, хто в'яже різних амігурумі. Ось це також бавовна в декілька складень. З светра вийшло 4 мотки, але один моток уже пішов в роботу.
І ось це рябенький, це також 100% бавовна. В'язати шпицями і гачком з нього не дуже приємно, тому що він поїдає всі відтінки, всі візерунки, тобто ця ряботиння забиває. Але я зіткала вже стропу, таку невеличку на стрічкоткацькому верстаті. І подивіться, як класно виглядає саме в ткацтві. У нас вже є плани на цю ниточку. У нас є один проект, який ми незабаром представимо на нашій сторінці в Інстаграм. Ви зможете подивитися, як воно виглядає вже в готовому виробі. Спойлерів кидати не буду, це буде щось досить цікаве. І давайте для експерименту зважимо, скільки ж ниток вийшло, наприклад, із жилетки. Тут є два види ниток. Отже, 231 грам. Це прям дуже класно, це можна велику іграшку зв'язати. І оцих волохатеньких вийшло у нас 166 грамів. Теж дуже гарна цифра і вистачить на якийсь невеличкий проект. Кожна нитка має право на те, щоб її використали на всі 100. Для того, щоб з неї можна було ще щось цікаве виготовити. Ми є прихильниками еко-споживання, ми дуже багато стараємося дати ниткам друге життя. Я вам скажу чесно і щиро, ми не встигаємо вив'язувати все те, що ми отримуємо під час розторочування. Тому надлишки, які в нас накопичились, які класні, нам самим подобаються, але у нас просто сил і часу на все не вистачає, ми будемо публікувати в нашому інстаграмі на сторінці «Дика міль». Ну, чому «Дика міль», думаю, зрозуміло. Заходьте, якщо вам потрібні ниточки, ми з радістю поділимося. Споживайте свідомо, торочіть власне і куплене на секонді, а також вчіть із задоволенням.